У мене прохання до отця Василя. Маю проблеми в житті і хочу поділитися з ними, щоб він сказав, як вчинити. <laughs> Хочу зі мною поділитися проблемами. Добре. Ми з дівчиною були у стосунках чотири роки. Е, зробив пропозицію та, та були вже домовленість про весілля. Все було добре, і в один момент вона сказала, що нещаслива зі мною, що більше мене не любить. Хотів би почути цінну пораду, дуже прошу. <clears throat> Дивіться, ви не знаєте, як назвати свої відносини. Ви знаєте, ми з дівчиною були у стосунках чотири роки. У яких? Може, може ви полюбили один одного, готувалися до, до подружнього життя, випробовували свої почуття, були в стосунках. Тут так виглядає, що мова йде тільки про секс, більше ні про що. Ми чотири роки були в стосунках, а потім думаємо, а давайте ми зараз і поженимо. І коли прийшлося, вона каже, я не готова. Бо тому що ви були в стосунках, ви не були, ви не, ви не готувалися до подружжя. І це стосується не тільки цих, що написали це запитання. Це стосується і вас всіх інших молодих. Якщо ви ще знаходитеся в пубертантному періоді, а це період, коли навіть ще не дорослий, але вже не малий, коли мозок не тут приймається рішення, а трохи нижче пояса приймаються рішення, то будувати сім'ю таких, в такому стані нічого доброго з того не буде. Ви маєте будувати відносини один до одного, вчитися жити поруч, тримати один одного за руку, проводити час, виділяти час на те, щоб бути разом, погуляти. А ви були просто в стосунках. Тому і не вийшло подружжя. А це через те, що тато і мама ніколи дівчинці не пояснювала, яке її призначення. Хлопчикові не, призначив, не, не пояснювали, яке його призначення. Росте дитина, та й росте. Купили забавку, дуже добре. Відправили до школи, слава Богу. Вчимося онлайн, ну та й таке. То війна, то, то ковід, то ще щось.
І так дитина росте, просто росте, знаєте, так як тримаєш криликів коло хати, так як тримаєш свиню коло хати, коровку, пити відніс коровці, пасти погнав, пацієнтам їсти виніс, розумієш, все, гімно вибрав, гноївку вичерпав. Ну і так іде день за днем. Ти ж корову не виховуєш, правда? Ти її годуєш і доїш. А дитину ви, ви дітей виховуєте так, як худобу коло хати. Росте, убираєте, годуєте і все. А виховувати де? Де ваше виховання? Як дитину адаптувати до самостійного життя? Це ж ваше завдання, тата і мами. Займайтеся своїми дітьми. Я дуже вам дякую за запитання. Вибачайте за, за такий трохи агресивну таку відповідь, але є речі, які мене дуже сильно нервують. Це через те, що я упустив десь багато у своїм, бо через якийсь недостаток досвіду, так? Мені не було кому мене вчити, я сам вчився. І тому багато наробив бо помилок, бо не було з кого взяти приклад. Ви скажете, як, ніде не було правильних. Були далеко від мене. І завжди у світі є дуже багато чудесних людей, яких хотілося би наслідувати. Але ці люди не завжди біля нас. Вони часом далеко від нас. Вчіться на чужих помилках, а не на своїх. Але вже як зробили помилку, то робіть висновки сьогодні. Не відкладайте їх на завтра. Я пишу багато разів, чи не гріх убивати людей на війні, дайте відповідь. Чи не гріх убивати людей на війні? Заповідь Божа каже, не вбий. Не вбий. Для всіх вона є важна. Але коли наступає війна, усі смерті є на вині того, хто почав війну.
Всі смерті на тому, хто почав війну. Хто дав команду наступати, хто дає команду йти вперед, хто запускає ракети. Всі, всі оці будуть відповідати. І якщо на нас напали, хочемо ми чи не хочемо, ми повинні захищатися. Або здаватися. Но якщо ми здамося, то України не буде. Української мови не буде, української культури не буде, народу такого не буде. Бо тому що ворог на той прийшов. Він навіть там нас нам намікнули. Денацифікація, тобто знищити націю, м'яко кажучи. І демілітаризація, щоб в нас не було зброї, щоб не могли протистояти. Тому кажу вам, на війні всі солдати, які гинуть з нашої сторони, з їхньої сторони, мирні люди в Білгороді, чи в Харкові, чи, е, чи тут в нас, е, от тут недалеко Покровськ, чи ще десь. Вина усіх смертей на тому, хто почав війну. Кожен наш воїн буде відповідати за неморальні вчинки, які він собі може дозволити. Наприклад, мародерство, наприклад, знущання на, на, над військовополоненими. Так, за це буде відповідати. І перед Богом, і перед законом. За смерть окупанта – ні. Якщо наші стріляють по військових об'єктах, на, на, навіть на окупованих територіях, на російській території, нема різниці. І попадають по цивільних. Таке теж буває, це війна. Всі смерті на вині того, хто почав війну. Ні в якому випадку не винуваті українці. Бо ми захищаємося. І принцип війни мають знати всі. Хто починає війну, повинен розуміти, всі смерті він бере на себе. З одної сторони і з другої. Хто починає війну, усі смерті через війну, навіть потім вже, знаєте, як закінчилася Друга світова війна, скільки діти ще находили тих снарядів, патронів і так далі, гранатів, і підривалися на них. І смерті цих дітей на Гітлерові і на Сталіна, бо це два, два ідоли, які почали війну Другу світову.
І так само всі смерті, які ми маємо від чотирнадцятого року, з двадцять шостого лютого на двадцять сьоме вночі чотирнадцятого року, коли спецназ зайшов в, на, на територію Криму і зняли прапори, захопили парламент. І з того часу кожна смерть, кожна смерть. Прапорщик Какурін, якого вбили на посту, вони казали, що там нікого не вбили. Вбили, багато людей там загинуло. І всі ці смерті аж до сьогодні, українські, російські, всі смерті на вині того, хто почав війну. Крапка. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, що робити, як діти не хочуть молитися, а дуже ідуть під вплив інших, де інше виховання і не зовсім, і не зовсім добре. Я розумію, що то діти, сім і одинадцять років їм, та намагаюся знайти підхід, але не завжди виходить і не хочу зробити як гірше, як, як поступити. Ну, то, що я сьогодні читав, бачите, як апостол Іван каже, любіть один одного. Наповняйте їх любов'ю. Не путайте любов із жалістю. Часом ви дітей жалієте. Ви робите їм привілегії. Це ні до чого доброго не приведе. Вони вас на старість із хати віженуть. Дитину треба навчити до життя. Їй треба розказати, що таке добре, що таке зле. Як не доходить через вуха, то має йти, то йти через інше місце. Людина, дитина має знати, що таке і добре, що таке і зле. Інакше з неї нічого не буде. Якщо ви думаєте, що такого дитина має робити все, що хоче, то з неї щось вийде, ніколи в життю. Якщо дитина знає, що їй все дозволено, як вона потім в дорослому житті буде, розумієте, жити? Як їй все можна. Хамити можна, нищити все можна. Розумієш, у церкві поводиться, що на майданчику бігає і кричить, що в церкві бігає і кричить. Для неї нема поняття, що тут треба бути тихо, тут можна тішитися, тут можна е, плакати і так далі. А в неї всюди одинаково. Ну то як? Що з неї буде? Нічого не буде. Тому має бути любов. Любов – це здатність на жертву. Любіть своїх дітей. Як пише Соломон у своїх притчах, так? Батько, який шкодує своїй дитині різки, то її не любить.
Я не кажу, що дітей треба бити. Ні в якому разі. Але дітей треба наказувати за неправильні вчинки. Є сім'ї, які дітей постійно наказують, ну їм так нравиться. Тоже нічого хорошого. Це ще гірше, як нічого не робити. Якщо ви покараєте дитину несправедливо, ви можете її втратити. Втратити для себе. Ви ніколи для неї не будете авторитетом. Як ви хоч раз її покараєте несправедливо. Тому краще не карати. Тому так каже психологія, так і кажуть виховання, щоб ми не били, не наказували, бо тому що одна помилка може перекреслити усе ваше старання. От тому так і кажуть, не чіпайте тих дітей, бо тому що це з розумінням до вас, дорослих, що ви самі неграмотні, не знаєте, що з ними робити. Треба себе перший раз виховати. Себе. Щоб твоя поведінка тобі подобалася. Щоб вона була побудована на любові до ближнього. А потім будеш знати, як виховати дитину, щоб навчити її, щоб вона <clears throat> була адаптована для соціуму, адаптована для самостійного життя, щоб вона прийшла в цей світ з розпростертими руками. Я люблю тебе, я люблю того, кого зустрічаю. Я тішуся моїм подорожнім, я тішуся тим, хто біля мене. От така дитина має йти в світ. А не з завіреними очима, щоби відобрати, щоби вкрати. Мені все можна, дай мені цю іграшку. Я не хочу, віддай мені ж все можна. Це є паразит для суспільства. Вона не несе радість. А де вона взялася, ця агресія? Від татової і маминої вседозволеності. Тому любіть своїх дітей і вчіть так, щоб ці діти йшли у світ, щоб їх хотілося обняти, ваших дітей. Я знаю таких дітей, яких я бачу, я хочу їх обняти. І я тішуся цими дітьми. А є такі діти, яким хочеться дати по попі, розумієте? Хоч вони не мої, чужі.